Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалення. Наразі хочу проговорити про проєктування, а так, а саме про помилки в проєктуваннях. Перед тим, як почнемо, пропоную вам підписатися на наш канал та задонатити на Збройні Сили України. Гадаю, що так буде справедливо. Е, Перша помилка – це невірний гідравлічний розрахунок. Якщо ви невірно розрахували діаметр трубопроводів, це може призвести до невірної циркуляції теплоносія в системі. Тобто ваші радіатори чи тепла підлога будуть банально не догрівати. Другий, друга помилка – це е, не враховують тепловтрати будинку. Розуміємо, що у кожної споруди є свої тепловтрати. Стандартно утеплений будинок – це приблизно шістдесят ват на одному метрі квадратному. Тому розраховуйте площадь, розраховуйте тепловтрати вашого будинку і е, вірно проєктуйте систему опалення. Третя помилка – неякісне обладнання. Розуміємо, що чим дешевше обладнання, тим якість його нижча. Це призводить до е, витоку в систему, ну, як правило, виходу з ладу просто системи опалення. Четверта помилка – невірний теплорозрахунок. Все має свою потужність. Котел, радіатори, теплу, тепла підлога, тепла стіна, фанкойл. Ці всі моменти потрібно враховувати в теплорозрахунки. Якщо ви е, берете, е, наприклад, радіатори, які м, по своєму теплорозрахунку, по своєму теплорозрахунку дуже неефективні, то вони просто не будуть гріти вашу систему, е, яка б температура теплоносія не була. Тому це потрібно враховувати вже в етапі проєктування. Тому я бажаю всім добра та миру, приймайте вірні рішення та будьте нашими клієнтами. Всім добра!